У Тернополі біля пам'ятника Степану Бандері відкрили фотовиставку про військових під назвою «Війна в обличчях». Презентували вісімнадцять фотографій, на яких зображені п'ятнадцять військовослужбовців, які воюють, та троє загиблих, розповідає організаторка фотопроєкту Ольга Коновал.
Ідея з'явилася наступним чином. Христина Луцик, тернополянка, військова журналістка, фотографиня, приїхала до мене в гості в Дружківку на Донбас. І сидячи на кухні, п'ючи чай, ми вирішили, що дуже хочемо зробити фотопроект, показати наших військових таких, які вони є насправді, простих, немедійних, різного віку, різної статі. А проект вже безпосередньо цей, який є «Війна в обличчях», присвячений Дмитру Хомі, другу Фантому. І він дуже горів цим проектом, він дуже хотів, він завжди мене запитував, куди ти мене повезеш? І ми йому казали, що ми покажемо тебе всьому світу. На жаль, коли проект вже вийшов, Дмитро загинув і перейшов з категорії бійців у категорію загиблих героїв. Сьогодні в, у виставці їх троє. Це чоловік мій Сергій Коновал, друг Норд, подруга Ірина Цибух Чека і Діма. Тут багато тернополян є, а також є окремий розділ, присвячений бійцям Азову, які отримали інвалідність і сьогодні продовжують службу у підрозділі Азов.
Відвідав виставку військовослужбовець зе ес у Богдан Каплун разом зі своєю дівчиною Сабіною Камоловою.
Облич не впізнаю, але відчуваю гордість. Хлопець є там в протезах, відчуваю біль і гордість. Просто гордість за наших людей, які воюють за нашу Україну. Я теж воюю і вдячний їм, що бережуть і тримаємо.
Люди мають знати своїх героїв, а тим паче в сучасних реаліях ми маємо всі знати, і треба це на кожному кроці робити. А ми, як молоде покоління, ми зробимо все можливе для того, щоб не забули, завжди пам'ятали, і ми будемо нести цю пам'ять завжди з собою до кінця своїх днів.
У Тернополі виставка триватиме до сімнадцятого серпня. Далі, розповідає Ольга Коновал, планують показати фотопроєкт у Києві, Польщі та Німеччині.